Шановні болівальники, вітаємо вас на нашому каналі. На сьогодні черговий матч Еліт Ліги, Національної ліги майбутнього, друга група. Наша команда Атлет Ю шістнадцять приймає суперників із Поділля, Хмельницький. Футболки сині. Знову з м'ячем Мазур, підключає Красуліна. Робить Михайло. Михайло робить подачу і удар. Колесника забиває! Супер подача від Красуліна і класний гол від Колесника, друзі. Неймовірний гол. Колесник Андрій. Наш футбольний Доль, Дольф Лундгрен, друзі.
Что вы делаете в штрафной?
Супер гол, думаю, знову він війде в десятку найкращих голів тура. Садовський. Класний пас на Мирона вообще шикарно побачив. І Дементьєв. І знову у нас Колесник. І забиває! <laughs> Прекрасно, прекрасна комбінація, яка стінка, друзі, у нас була. Неймовірна стінка. І Дементьєв робить гольову передачу. І Колесник Андрій робить дубль в цьому поєдинку, забиває другий гол. Фактично скористалися ми більшістю футболістів нашої команди на полі. І Колесник Андрій робить дубль, друзі. Дубль. Садовський. Колесник. Колесника завалили та фол. Рев, а що це, якщо не фол, то що? Цікаво. Андрій в першому таймі він капітана Кухту Євгена, у нього травма. На рівному місці отримав ушкодження. Капітан Поділля. То побажаємо одужання і повертатися в стрій. Момент, такий момент мав Восковець, пробував він з шести метрів. Не може не тішити, друзі, але ми чекаємо голи від Кислицької. У нас пенальті, це чітко сигналізує Лебединський. Бачите, все-таки на неполегливість і наполегливість нашого форварда, один з найкращих бомбардирів цієї групи, Кислицький Артем, він отримує шанс. І, друзі, три нуль. три нуль. Кислицький забиває свій черговий м'яч. Артем думав, що зробити, і допрацював. Молодець. І вривається Кислицький, шукає Матвієва, може, чи ні? А вже Марк. Марк готовий. Ой, який класний пас на Восковця удар. Ну, шикарно зіграв Кислицький. Просто. Восковець. Подача, удари! І, друзі, поза грою. Ну, класно зіграно, молодці. Половині поля. Поділля, подача. І удари! І знову! Знову момент. І повторний удар. Токаревська класно пробивав. Дементьєв і влучив.
Поперечно, друзі, боліваємо за те, друзі. Ну, не додає жодної секунди, який вангував. Дмитро Лебединський. Дякую футболістам обох команд за цікавий змістовний футбол команді гостей, команді господарів.
Матч завершено з рахунком три нуль на користь команди «Атлет».
Велике дякую. три нуль. Впевнена перемога.
Дякуємо командам за гру.
Голи забивали Колесник, Дубль та Кислицький. Дякую, що були з нами, друзі. Слава Україні і смерть ворогам. Всього найкращого.